Уявіть собі, що ваше тіло може стати ліками. Жодних синтетичних речовин, жодної хімії, лише ваша кров, але перетворена на високотехнологічний препарат. Це P R P-терапія. Чи справді це майбутнє медицини, чи мода, яка швидко мине? Сьогодні будемо розбиратися в цьому питанні разом з лікарями різних спеціальностей. P R P – Platelet Rich Plasma. Плазма збагачена тромбоцитами. Тромбоцити містять фактори росту, які запускають регенерацію тканин. За даними Американської академії хірургів-ортопедів, понад вісімдесят шість відсотків пацієнтів із хронічними травмами сухожиль повідомляють про покращення після P R P-терапії. У світі ринок P R P зростає на близько дванадцять відсотків щороку. В Україні метод активно застосовують останні сім-вісім років, найчастіше у спорті, травматології та неврології. Докладно про цей метод розповідає Олександр Шаповаленко, ортопед-травматолог із семирічним клінічним досвідом. Спеціалізується на діагностиці та лікуванні переломів, остеопорозу, остеомієліту, захворювань суглобів і хребта, спортивних та посттравматичних ушкоджень. Допомагає пацієнтам не лише позбутися болю, а й повернути повноцінну якість життя. Є членом Української асоціації ортопедів-травматологів, регулярно бере участь у міжнародних освітніх заходах. Протягом останніх років відвідував вебінари та практичні курси з лікування переломів, остеоартриту, спортивних травм і тактичної медицини. Компетентність, уважність і відповідальність у роботі роблять його надійним партнером для пацієнтів будь-якого віку. Пане лікарю, поясніть, будь ласка, максимально просто для пацієнта, що таке P R P-терапія?
Угу. P R P-терапія – це такий сучасний метод лікування проблем опорно-рухового апарату, де ми беремо безпосередньо кров у самого пацієнта, спеціально її обробляємо та виділяємо з неї плазму, що збагачена тромбоцитами. І потім за рахунок ін'єкції вводимо цей коктейль у проблемну ділянку. То може бути як м'яз, як сухожилок, так і суглоб.
А при яких захворюваннях, яких випадках найчастіше використовується ця процедура?
Тут їх розмаїття, тобто це можуть бути як хронічні ураження суглобів, нібито там плечового суглобу, колінного суглобу, ранні стадії е, артриту, або також е, спортивні травми, або травми побутові.
Розкажіть, будь ласка, чи потрібна якась підготовка пацієнта до того, щоб провести таку процедуру загалом, як це поетапно відбувається?
Так, підготовка має бути безпосередньо, це знайомство лікаря і пацієнта, щоб у лікаря склалося враження, чи є той пацієнт, чи має цей пацієнт отримувати такий вид лікування. Загальний аналіз крові обов'язково для того, щоб прослідкувати рівень тромбоцитів. І підготовка, власне, така. Десь за п'ять-сім днів до процедури притримуватися дієти, тобто виключити з свого раціону смажене, гостре, тобто агресивну їжу.
Питьовий режим, тобто використовувати та пити там рідину об'ємом до півтора літри, і обов'язково виключити застосування протизапальних засобів, тому що вони можуть повпливати на стан самої крові. Якщо пацієнт, наприклад, отримує якісь кардіологічні засоби, то це також є абсолютним протипоказником, тому що тоді властивості крові будуть дуже погані і процедура може бути невдалою для пацієнта. Десь за чотири години приблизно до процедури не їсти, але можна пити там, наприклад, воду, чай, каву. Щодо поетапності, нічого складного немає, тобто в день процедури пацієнт надходить до нашої структури, ми беремо кров, фасуємо її у спеціальні пробірки, центрифугуємо це і потім після процесу центрифугування забираємо потрібну нам плазму через шприц і вводимо її безпосередньо до місця проблеми.
Ви можете навести нам якісь вдалі приклади зі своєї практики?
Ну, дивіться, вдалі приклади, вони базуються на підході щодо відбору пацієнтів. Перш за все, пацієнти, переважно, які в мене лікуються, це пацієнти молодого віку. Це пацієнти, які не мають стадій хвороби, які передумовлюють вже оперативні втручання по типу ендопротезування. Тобто, якщо ти справно підходиш до цього діла, до підбору пацієнтів, то тоді результати максимально ефективні. Ну, наприклад, є такі дуже цікаві кейси. Є пацієнтка, у якої є вже стадія дефартрозу у колінних суглобах, яка передбачує ендопротезування. А попередньо її суглоби були оперовані. Вона відзначала деякий ефект позитивний, але операція ця була не ендопротезування. Але потім з часом, згодом, симптоми по типу болю, набряку, скутості, вони повернулися. І вона не знала, що робити. Після рентген-дослідження, після моєї консультації, я їй сказав, що у вашому випадку доцільно ендопротезування, але вона наполягала і хотіла консервативного методу рішення. І тоді, як варіант, я їй запропонував пі ар пі-терапію. І хоча я мав сумніви, але вона після того, як отримала курс лікування, на вісім місяців забула про больовий синдром. Певною мірою дискомфорт був, так, це правда, але гострого больового синдрому не було.
Ви сказали курс лікування, тобто це не одна процедура.
Угу. Все залежить від ефективності. Загалом дуже багато є статей, де вказується, що від трьох до шести процедур. Але інколи в деяких випадках можна стартувати з однієї ін'єкції, зробити перерву на два-три тижні та оцінити результат. Тому що іноді буває так, що Якщо перша ін'єкція не має клінічного ефекту, то приймати рішення щодо другої, ну, це спостерігати ефект в мінус п'ятдесят відсотків від того, що ти очікуєш.
А вік – це єдине обмеження, яке ви розглядаєте?
Не єдине обмеження, яке я сказав, дуже важливо те, що ми маємо за стан, що це за хвороба, яка її стадійність. Тому що пі ар пі сама по собі як процедура – це не чарівна паличка, це не панацея. І хоча вона і має один з дуже високих відсотків по отриманню позитивного ефекту, зокрема навіть серед спортсменів, але там, де треба оперувати, там, де є показники до операції, ну, треба з пацієнтом про це говорити раніше до виконання цієї процедури. Тому що, хоча це і е, самий е, безпечний метод щодо лікування, проте він не ідеальний.
Ми почули, як П Р П допомагає спортсменам і пацієнтам після травм. Але не лише травматологія, адже є хвороби, де тканини зношуються поступово і біль супроводжує людину роками. Тут слово ревматологу. Марина Гета – лікар із сучасним підходом до лікування, який базується на новітніх наукових досягненнях і поєднує професіоналізм із турботою про пацієнтів. Має трирічний клінічний досвід, займається діагностикою та лікуванням серцево-судинних, респіраторних, шлунково-кишкових, гематологічних, інфекційних та урологічних захворювань. Веде динамічне спостереження за пацієнтами з хронічними хворобами, супроводжує у різних станах, включно з періодом вагітності. Постійно підвищує кваліфікацію, бере участь у міжнародних освітніх заходах від Української ліпідної школи до семінарів із превентивної медицини та командного підходу в терапії.
Пі ар пі-терапія використовується при артритах та хронічному болі у суглобах як одна із основних ланок терапії. Артрити і артрози – це одне й те саме. Якщо ми будемо говорити за кортикоїди, то вони будуть пригнічувати тільки процес запалення, але вони ніяк не впливають на дегенерацію хрящової тканини. Гіалуронова кислота, вона виступає як масло, тобто е, змащує наш суглобчик. При цьому також вона знімає запалення. А саме пі ар пі-терапія, тобто плазма збагачена тромбоцитами, буде відтерміновувати руйнування хряща. Це все-таки е, як одна із основних буде терапій. А, тому що е, поступово ми до цього приходимо, призначаючи спочатку препарати, які будуть знімати запалення, які будуть знеболювати. Якщо це не допомагає, тоді ми, клініцисти, можемо запропонувати пацієнту саме пі ар пі-терапію. Але ж знову ж таки хочу звернути увагу, що пі ар пі-терапія ніяк не замінює протезування суглобів. Зазвичай перша сесія пі ар пі-терапії, вона буде триматися найдовше. Це може бути від трьох до шести-семи місяців. Потім з кожною ін'єкцією термін дії препарату буде знижуватися. P R P-терапія не використовується при активних ревматоїдних захворюваннях, тобто ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, подагричний артрит. Якщо захворювання загострені, ми не використовуємо дані ін'єкції. Зазвичай в ревматології P R P-терапія використовується саме на остеоартрити.
Сьогодні P R P активно використовують не лише в ортопедії чи ревматології, а й у стоматології, дерматології та навіть відновлювальній неврології. У спорті ця методика надзвичайно популярна. За даними журналу спортивної медицини, близько сімдесят відсотків професійних спортсменів у С Ш А проходили P R P-процедури. Науковці розробляють нові варіанти P R P, наприклад, збагачену лейкоцитами або з комбінованими факторами росту, щоб підвищити ефективність лікування.
P R P-терапія не панацея, звісно, не чарівна пігулка. Це приклад того, як сучасна медицина навчається використовувати власні ресурси організму для зцілення. Але нагадаю, найважливіше, дорогі глядачі, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся лише до професіоналів.